В даному автомобілі одразу три зарядних порти. Він сам визначає, на якій станції може взяти більше потужності. Ці станції тут розраховані на сто шістдесят, а ми отримали значення двісті два — двісті три кіловати. Команда ChargeSpy встановила рекорд по потужності зарядки на одному автомобілі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звати Олег, а поряд зі мною чудовий автомобіль Denza N сім, яка вміє одночасно заряджатися з двох різних портів зарядки швидкісної. Ми трішки вдосконалили та покращили цей автомобіль. І по факту це зараз унікальний проєкт, бо в даному автомобілі одразу три зарядних порти. Цей автомобіль може заряджатися на будь-якій зарядній станції України та Європи. Можна сказати, що це папа швидкісних зарядок. Про це сьогодні і поговоримо, і покажемо вам. Отже, з пасажирської сторони у нас розміщено два порта. Це ей сі та ді сі. ді сі порт тут залишається джі бі ті швидкісний, ей сі порт теж джі бі ті. І цікаво, у нас зараз автомобіль підключений до цього джі бі ті порта, і ми бачимо наступну потужність. сто п'ять кіловат автомобіль приймає, сто сімдесят шість ампер, шістсот вольт. Вже сорок відсотків навіть на батареї, а нібито тільки підключили. А тепер давайте я вам покажу саме цікаве з іншої сторони. Другий швидкісний порт встановлений по водійській стороні. Тут вже монопорт у нас, да? Але ми з моно зробили два порти. На даний час автомобіль заряджається через наш девайс сі сі ес два. А, і також тут встановлений чадемо порт. Дивимося на потужність, яку зараз приймає сі сі ес два. сімдесят п'ять кіловат, сто двадцять п'ять ампер, шістсот вольт, сорок два відсотки. Поки з однієї сторони перейшли на іншу, вже сорок три стало. І доволі такий цікавий момент, чому саме папа зарядок. Бо він сам визначає, на якій станції може взяти більше потужності. Зверніть увагу, зараз на джі бі ті зарядки у нас Жодного автомобіля не підключено, і та станція може віддавати під сто шістдесят кіловат. Значення загальне по зарядці у нас зараз складає біля двохсот кіловат, по приборній дошці у нас відображається. І цікавий момент, що інший пістолет зарядний, який підключений сі сі ес два через наш девайс Chademo сі сі ес два, на цій станції зараз заряджається два автомобіля. Чудовий автомобіль Volkswagen ай ді чотири та Denza N сім. І станція ділить цю потужність. Да? Ми бачимо, Chademo C C S зараз сімдесят чотири кіловати приймає, і ай ді-шка приймає сорок вісім кіловат. Навіть виходить пріоритет все-таки на сі сі ес два віддається. Цікавий момент. І давайте зараз переглянемо на приборній дошці, які у нас загальні значення там відображаються. Автомобіль трішки понизив свою потужність. Стартували ми з двохсот, двохсот три кіловати, максимальне значення бачили. Зараз це у нас сто сімдесят вісім кіловат. Тобто автомобіль сам визначає, на якій зарядній станції більше потужності і, звісно, відбирає через той зарядний пістолет більше потужності. Для чого взагалі це робилось? Це робилось для того, щоб ви могли, наприклад, під'їхати на хаб, де у вас стоять повільні зарядні станції, ну, повільні, говоримо про п'ятдесят кіловат, і в, одразу в одному автомобілі об'єднати цю потужність. Тобто п'ятдесят плюс п'ятдесят у вас буде виходити сто кіловат. І це вже щось, якась цифра для того, щоб з комфортом, е, зарядити свій автомобіль. Ну що, ми зараз хочемо проїхати ще на декілька станцій, спробувати на станції з, з двох сосків одразу в один автомобіль пролити і подивимося на ці всі цікаві значення. Друзі, цікавий момент, до речі, ми під'єдналися через наш софт, наш застосунок ChargeSpy, який скоро доступний буде і на Apple, зараз на Android. Підключились до зарядного порта, і я дивлюсь температуру батарейки, що зараз відчуває цей автомобіль на собі. І я доволі таки здивований, бо температура батарейки зараз складає всього лиш сорок дев'ять градусів. Повірте, це для ел еф пі батарейки, ну, навіть і, і не значення. Зараз під'єднали ми чадемо, один зарядний пістолет, бачимо п'ятдесят вісім кіловат, зараз віддає станція. Від'єднуємо чадемо, обов'язково вішаємо всі конектори на зарядну станцію, зберігаємо інфраструктуру в гарному стані. Отже, чадемо беремо чадемо сі сі ес, під'єднали, запускаємо сі сі ес і одразу зараз будемо запускати джі бі ті.
Дивимося значення на одному дисплеї, що ми отримаємо. C C S у нас зараз розганяється, G B T сторона теж розганяється. Треба зрозуміти, що зараз автомобіль е- адаптовується до умов, які ми йому поставили. шістдесят шість відсотків на автомобілі, і дивимося, які ми маємо значення. Через C C S автомобіль приймає зараз п'ятдесят п'ять кіловат і через G B T тридцять п'ять. Якщо сумувати ці значення, отримуємо ми дев'яносто кіловат. Потужність впала, бо у нас на автомобілі шістдесят шість відсотків вже. вісімдесят вісім кіловат по приборній дошці ми маємо на шістдесяти восьми відсотках. Слід також зауважити, ви знаєте, ми з командою тут посперечалися і прийшли до одного цікавого висновку. А виходить, що на хабі Vivat, де встановлені чудові зарядні станції ен ді Group, команда ChargeSpy встановила рекорд по потужності зарядки на одному автомобілі. Бо всі станції тут розраховані на сто шістдесят, а ми отримали значення двісті два — двісті три кіловати, отже, рекорд за нами тоді виходить. Це, мабуть, якийсь автомобіль справжнього егоїста. Чому, ви мене спитаєте? Ця станція може ділити, балансувати потужність. Тут у нас G B T та C C S два. Якщо б, наприклад, цей автомобіль зараз заряджався просто на одному порту, він би отримав би шістдесят кіловат. Якщо би приїхав би наступний автомобіль, вони би цю потужність шістдесят розділили би навпіл, да, тридцять тридцять. Ну так як цей чудовий автомобіль з допомогою ChargeSpy має всі зарядні порти, е- які розповсюджені в Україні, він одночасно в дві дудки забирає всю потужність шістдесят кіловат. Якщо ви хочете придбати цей чудовий автомобіль, звертайтесь в команду ChargeSpy. Якщо ви хочете переобладнати свій електромобіль і мати таку верифікацію і варіанти по зарядним портам, як у цього авто, три, три, три порти, будь-де заряджаєте з максимальною потужністю, це знову ж таки команда ChargeSpy. І додаткова інформація для наших підписників: якщо ви хочете перетворити такий автомобіль на павербанк для будинку, це знову таки команда ChargeSpy. З вами був Олег, команда ChargeSpy та чудовий автомобіль денза н сім.